Всім привіт! Ухажую за своїм тілом. І так, тепер беремо кремчик. У мене їх два. Тому так, у нас чотири крапельки. Не розташуємо, просто натираємо ручки. Вау, як пахне, вона пахне полуничкою. Бо ми його купляли полуничкою. Тому це такий. Ми його. Я не пам'ятаю, де ми його купляли, але він красивий. Так, далі. Такий у мене. Тепер. А, який аромат дуже-дуже свіжий. Розмазуємо. Хай воно трішки підсохне. Фух, воно вже підсохло. Тепер вибираємо блиск для губ. Я хочу ось такий сьогодні. Ні, я захотіла цей. Тут ось такий. Мені сподобалось цей блиск. Тепер я хочу побризкати своїми найулюбленішими духами та йти гуляти. Закриваю свої найулюбленіші духи. Ось такі рожеві, я вже їх почти всі використала. Ось такі. Тепер розмазуємо. Пошить. Так. І так, якщо хто не бачить, ці приколястики. Лабуби. Ось така є лабуба. Ось така лабуба. Та ось така лабуба. У мене три таких штучки. Я не знаю, як це називається. Це, мабуть, отак вішать кудись на плаття або отак на юбочку, на щось. На цьому всім па-па-па-па!